Андрія Линдюка, голову районної ради Анатолія Мельника, селищного голову Олександра Гаврилюка.
Шановні маневичани, гості селища.
Ближче, ближче.
Мене почують. Щиро вітаю всіх вас з святом Днем Святого Миколая, з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим.
Підараси.
Знаєте, хочу побажати всім щастя, здоров'я, добра, благополуччя, Божого благословіння. Хочу побажати, щоб в кожній домівці був мир та злагода. Хочу побажати, щоб День Святого Миколая і на наступний рік наша дітвора, те, заради чого ми живемо, завжди були здоровими та життєрадісними. Хочу побажати, щоб на батьківських, материнських очах ніколи не з'являлися сльози. Хочу побажати, щоб на наступний рік наші хлопці якнайшвидше вернулися з сходу живими та здоровими, а на Вкраїні запанував мир. Дай Боже, щоб на той рік ми жили краще. Все добре, що ми забрали на слідуючий рік, добро тільки примножувалося, негаразди минали нас стороною. Святом вас, щастя, добра і всього найкращого.
Краще, ми чи ви? Вони краще, що ми краще.
Дорогі земляки, шановні маневичани, наші красиві дітки. Я вас надзвичайно щиро хочу привітати із Днем Святого Миколая. Святий Миколай у свій час створив дуже багато хороших справ. Саме тому діти завжди чекають того дня. Бо той, хто себе протягом року добре поводив, був чемним, то завжди отримує якийсь подарунок. І я зараз кожному з вас, кожному з нас, нам усім хочу побажати, щоб ми, українці, ми, маневичани, нарешті заслужили своєю поведінкою, своїм добром, своєю щирістю, своєю вірою від Святого Миколая, від Господа Бога всього найкращого, щоб в нас запанував мир, щоб ми жили всі в достатку, щоб ми нарешті забули про зло, а ми стали добрішими. Бо, на превеликий жаль, зараз в нас дуже багато зла. Ми один на одного злимось, ми сумуємо, а прийшов час повірити. Тому я кожному з вас бажаю віри у краще життя, віри у те, що наступний Новий рік, наступний Святий Миколай для нас буде надзвичайно приємним. І будуть не тільки діти, молодь радіти, а ми всі будемо радіти від того, що ми стали заможнішими, здоровішими, щасливішими. З святами вас усіма наступаючими. Я думаю, що ми ще будемо з вами зустрічатися і ближче до Нового року, і на Різдво Христове. Сьогодні вас всіх вітаю з Днем Святого Миколая. Хай вам всім щастить.
А це другий мікрофон робить.
Всім доброго дня! Сьогодні я вдячний всім маневичанам, що прийшли на це свято. Ще буквально годину часу назад я дуже переймався, чи прийдете ви сьогодні на засвічення нашої ялинки. Я вам щиро вдячний. А тому, щоб ви знали, віднині, від сьогоднішнього свята, новорічні свята, різдвяні свята, всі свята, які будуть проводитись в Маневичах, будемо проводити тут на площі. Дасть Бог, ми спільними зусиллями з владою нашого району цю площу реформуємо. Це буде скверик, де ми з вами будемо зустрічатися, відпочивати, де будуть мами з дітками прогулюватись, де будуть молоді люди зустрічатись під цією ялиночкою. Я думаю, що вона в нас приживеться і буде завжди. Я сьогодні хочу подякувати тим людям, які все зробили для того, щоб ця ялинка сьогодні росла тут. Це депутату районної ради Анатолію Спиридоновичу Народику, який разом із своїм трудовим колективом подарували для селища цю ялинку, щоб вона тут росла. І підприємцю Міцевському Петру Дорофійовичу, який нам допоміг її сюди пересадити. Ну і, звичайно, робітникам нашого комунального підприємства. Дуже багато підприємців відгукнулися на проведення цього свята. Пізніше ми озвучимо всіх їх, ви почуєте. А взагалі всім вам бажаю гарного здоров'я. Хочу бажати вам гарних свят. Ну і, звичайно, як вже висловили маневичани побажання, щоб дав Бог, наш святий Миколай нам привів в Маневичі гарні дороги, освітлення, водопроводи і все інше. Я надіюся, що ми всі разом спільно це зробимо. З святом вас!
Дякуємо за щирі привітання.